Як хліб на стіл потрапив. Сашко Дерманський. Була собі зернинка, якось кинули її в землю. Ех, не пощастило, думала зернинка, тут так темно, прохолодно. Але весняне сонечко швидко зігріло землю і грілося і зернятко. Вона відчула, що всередині в ній щось заворушилось, а потім зернинка луснула, і з неї вигулькнув жовтуватий паросток і потягнувся вгору. Як же гарно було над землею, зверху ясніло блакитне небо, в небі світило сонечко, поруч були інші паростки. Невдовзі паросток став стеблинкою, а потім на ній з'явився колосок. Поруч було ціле поле таких колосків, а в них багато-пребагато нових зернинок. Коли всі вони достигли, на поле приїхав комбайн. Він дбайливо збирав колоски і відразу обмолотив, обережно повибивав з них зернинки. Потім вантажівка відвезла зерно на елеватор. Там його провіяли, висушили, очистили від лушпіння. Потім люди відібрали частину зерняток, щоб знову посіяти їх наступного року, а решту відвезли на млин, де їх перетерли на борошно. І вже з борошня в пекарні випекли запашний хліб. Люди купували той хліб і дякували тим, хто посіяв зерно, тим, хто його зібрав, тим, хто висушив і змолов на борошно, і тим, хто спік такий смачний хліб. Дякую, дітки, за увагу.